Крокембуш – це французький класичний десерт. У Франції його подають на великих святкуваннях, зокрема і на Різдво. Крокембуш – це такий десерт, який потрібно готувати не раніше, ніж за день до подачі, оскільки ніжні профітролі занадто розмокнуть до того, поки попадуть на стіл. Але зараз розповім вам про один секрет у приготуванні профітролі, який допоможе заощадити час у день їх приготування. Взагалі, на мою думку, крокембуш дуже легкий у приготуванні, потрібно лише організовано віднестись до процесу. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо заварне тісто для профітролі. Яйця для заварного тіста мають бути кімнатної температури. Також нам їх потрібно пробити занурювальним блендером до однорідної маси. Але недовго, щоб не було багато зайвих бульбашок повітря. Та проціджуємо нашу яєчну масу через сито, якраз для того, щоб позбутися зайвої піни. Далі в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість рідини для нашого тіста. У мене ця рідина складається з двох інгредієнтів. Пів порції рідини в мене складає молоко, а інша половина – вода. Загалом має бути двісті п'ятдесят грам рідини. Далі сюди ж додаємо сіль та цукор. Та сюди ж у нас іде вершкове масло. Ставимо ковшик з вмістом на середній вогонь та чекаємо, поки наша рідина закипить. Тим часом в діжу міксера просіюємо потрібну кількість борошна. Вимісити основу для заварного тіста можна і вручну, але я вирішила скористатись допомогою свого кухонного помічника. Вмикаю свій міксер на найменшу швидкість та в діжу до борошна вливаю киплячу рідину. Вливаю потрішки тоненькою цівочкою, щоб тісто замішувалось рівномірно. Для замішування тіста використовую насадку лопатка. Трішки збільшую швидкість міксера та буквально за одну хвилину моя заварна основа гарно вимісилась. Тепер переносимо заварну основу назад в ковшик та ставимо ковшик на трішки менше, ніж середній вогонь. Нам потрібно цю основу трішки підсушити. Та ось так, помішуючи тісто лопаткою, підсушую його десь п'ять хвилин. Потрібно, щоб на дні ковшика з'явилась золотава кірочка. Далі переносимо заварну основу в діжу міксера та вмикаємо його на найменшу швидкість. Потрібно, щоб заварна основа охолола до температури п'ятдесят-шістдесят градусів. А коли це сталося, починаємо до нашого тіста додавати яєчну масу. Потрішки, буквально по п'ятдесят грам. Кожен раз після додавання тісто має вимішуватись до однорідності.
Міксер мій працює на найменшій швидкості та час від часу допомагаю міксеру лопаткою. Знімаю тісто зі стінок діжі. А коли в тісто ввела всю яєчну масу, роблю швидкість міксера на середню та вимішую своє тісто ще вісім хвилин. Взагалі на каналі вже є відео з детальним описом приготування еклерів, зокрема заварного тіста. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тож пробігла стільки по основним моментам приготування заварного тіста для еклерів та профітролі. Готове тісто перекладаємо в кондитерський мішок. Тісто вийшло з правильною консистенцією. Воно повільно спадає з лопатки прозорими трикутничками. Далі заповнюємо тістом силіконову форму з півсферами з діаметром два з половиною сантиметри. Для чого я це все роблю? Таким чином ми з вами зробимо заготовки для наших профітролі. Коли заповнила тістом всі півсфери, накриваю форму з тістом харчовою плівкою. Плівку гарненько розгладжуємо, щоб вигнати все повітря. Та ставимо нашу форму в морозилку на години дві, щоб півсфери повністю замерзли і їх було легше діставати з форми. Решту тіста чекає своєї черги на столі. Це тісто може чекати, від цього воно навіть буде ставати кращим. Свої заморожені заготовки я складаю в пакетик для зберігання та кладу їх знову в морозилку. Такі заготовки можна зробити будь-коли заздалегідь і випікати профітролі, коли вам потрібно. По-моєму, це дуже зручно. Та знову заповнюю форму тістом, накриваю її харчовою плівкою та ставлю її в морозилку на дві години. І так до тих пір, поки в мішку не закінчиться тісто. А поки заготовки для профітролі замерзають, ми з вами приготуємо крокелюр. Хочу, щоб мої профітролі були зелені, і саме крокелюр мені в цьому допоможе. В комбайн з ножами викладаємо холодне вершкове масло. Воно в мене щойно з холодильника, і я його порізала на шматочки. Сюди ж додаємо просіяне борошно та цукрову пудру. А оскільки крокелюр має бути зелений, додаю до всіх інгредієнтів по декілька крапель жовтого та синього гелевого харчового барвника. Та пробиваємо все блендером до тих пір, поки маса не стане однорідною з зеленим кольором. Отриману масу викладаємо між подвійним пергаментом та каталкою розкатуємо наш крокелюр в тонкий пласт. Товщина пласту має бути десь два міліметри. Переносимо наш зелений прямокутник на дощечку та кладемо крокелюр теж в морозилку. Отже, всі наші заготовки мають відпочити ніч у морозилці. А продовжила я своє приготування вже на наступний день. І перше, що ми з вами зробимо в цей день, це приготуємо крем шарлот. Саме ним я і збираюся начинити свої профітролі. Ковшик з товстим дном наливаємо потрібну кількість молока та ставимо ковшик на маленький вогонь, щоб молоко підігрілось. Паралельно в миску вбиваємо одне яйце та до яйця відважуємо цукор.
Вінчиком перетираємо яйце з цукром до легкого посвітління. Далі додаємо до яєчної маси тоненькою цівочкою нагріте молоко та перемішуємо все вінчиком до однорідності. Переносимо отриману масу в ковшик, в якому підігрівалось молоко. Ставимо ковшик на невеличкий вогонь та, постійно помішуючи масу вінчиком, чекаємо, поки вона закипить. Після цього уварюємо нашу заварну основу три хвилини, постійно помішуючи її вінчиком, до ось такого стану. Переносимо заварну основу в мисочку та накриваємо крем харчовою плівкою в контакт. Залишаємо крем в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. Та тепер можна переходити до випікання наших профітролі. Ось так виглядають мої заморожені заготовки, як ніби наліпила пельменів. Випікати профітролі та еклери краще всього на перфорованому килимку. Розкладаю свої заготовки на відстані одна від одної десь три сантиметри. Тепер відліплюю від свого крокелюру пергамент. Потрібно обов'язково зробити це з обох сторін. Та вирізаю з крокелюру кружельця діаметром таким самим, як діаметр заготовки. Мені в цьому допомагає металічна насадка. Та викладаю кружельця на заморожені заготовки. Так пророблюю з усіма кружельцями та заготовками. Та ставлю свої заготовки випікатися у заздалегідь розігріту до ста шістдесяти п'яти градусів духовку. Духовка має бути дуже добре розігріта, вона в мене розігрівалась десь хвилин двадцять. При такій температурі профітролі мають випікатися двадцять хвилин. Після цього зменшую температуру до ста п'ятдесяти та випікаю профітролі десять хвилин. Далі збільшую температуру випікання до ста шістдесяти п'яти градусів та ще випікаю профітролі десять хвилин до ось такого золотистого кольору. Подивіться, які вони гарненькі та кругленькі вийшли. Залишаю профітролі в спокої до повного охолодження. Заварна основа теж ще охолоджується, тож продовжила своє приготування десь через дві години. Та тепер давайте доготуємо крем шарлот. Температура мого масла в даний момент шістнадцять градусів. Починаю збивати масло на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваємо масло до пишності та посвітління чотири хвилини. Допомагаю міксеру лопаткою, підбираю масло зі стінок чаші ближче до вінчиків. Далі роблю швидкість міксера на мінімум та поступово по одній столовій ложці додаю до масла заварну основу. Після кожного додавання збиваю крем до однорідності. До речі, температура заварної основи в даний момент дев'ятнадцять градусів. Це важливий момент, адже чим менша буде різниця температур між маслом та заварною основою, тим буде менша ймовірність того, що крем розшарується. Коли додала в масло всю заварну основу, збиваю крем ще декілька секунд до однорідності. Готовий крем переношу в кондитерський мішок з тонкою металевою насадкою. Та тепер нарешті можна начиняти кремом наші профітролі.
Металевою зубчатою насадкою роблю отвір на тій стороні профітролі, на якій він випікався. Всередині профітролі проходжуся шпажкою, щоб забрати перетинку, яка, можливо, утворилася під час випікання, та заповнюю профітролі кремом. Все це саме пророблю з усіма профітролі. Зазвичай профітролі начиняють заварним кремом. От якось з дитинства полюбляю еклери більше з масляним кремом, тому приготувала для своїх профітролі саме крем шарлот. Ви можете начиняти профітролі своїм улюбленим кремом. До того ж, заварний крем значно дешевший, і його можна теж приготувати напередодні та зберігати в холодильнику до п'яти днів. Свої начинені профітролі я поставила в холодильник на хвилин двадцять, щоб крем всередині стабілізувався. Ну а тепер будемо складати ялинку з наших профітролі. Спочатку я зробила з профітролі основу у формі квіточки. Прикріпляю тістечка до дощечки з допомогою крему шарлот, що в мене залишився. Зазвичай профітролі кріпляться одне до одного з допомогою карамелі, але я вирішила спростити собі та вам завдання. На масляному кремі тістечка теж будуть добре триматися. А хрусткості крокембушу ми надали з допомогою крокелюру на профітролі та викладаємо тістечка у довільному порядку в конусоподібній формі. Профітролі, як ви вже зрозуміли, я випекла не всі. Хотіла лише показати вам, як готую цей десерт, а далі, думаю, все зрозуміло. З цієї порції в мене вийшло дев'яносто дві заготовки, це дуже багато. Буду балувати цим десертом своїх рідних на Різдво. Можна взагалі, крім десерту крокембуш, з профітролі приготувати якусь солону закуску до столу. Наприклад, сирну з червоною рибкою. Буде дуже смачно. Свою ялинку я задекорувала сніжинками з пластичного шоколаду та трішки присипала цукровою пудрою. По-моєму, вийшло дуже гарно. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Такий французький десерт крокембуш дуже гарна та цікава ідея. Приготувавши такий десерт, ви здивуєте своїх близьких та рідних на сто відсотків. Чекаю з нетерпінням ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою! Ну як на смак?
М. М.
Аня, ну <laughs> не натурально.
М. Це шикарно, фантастично, нереально смачно.
Дуже, дуже, дуже смачно. Дуже, дуже.